Вітаємо на сторінці входу в систему MaxBill, де користувачі можуть ввести свої облікові дані для доступу до визначеного набору додатків. Тепер давайте перейдемо до модуля обслуговування клієнтів, де пакет MaxBill для управління дебіторською заборгованістю інтегрований з іншими інформаційними системами клієнтів і включає спеціальні функції фінансового управління, такі як управління касовими сесіями, процес прямого дебетування, організація платежів, процеси стягнення заборгованості та експертне відображення у головній бухгалтерській книзі. Модуль дебіторської заборгованості надає повний функціонал для прийому платежів, ведення балансу клієнтів та управління боргами. Після входу в систему користувачі отримують доступ до вкладки процесів і списку касових сесій. Звідси ми можемо перейти до конкретної сесії, щоб переглянути всі платежі, включаючи способи оплати, суми, банківські рахунки та будь-які посилання, отримані з платіжного інтерфейсу. Наприклад, прості платежі відображаються як приклад. Крім того, можна згенерувати P D F-звіт із детальною інформацією про платежі та клієнтів, яким вони були призначені. Якщо клієнта не було розпізнано під час процесу розподілу, такі платежі залишаються нерозподіленими у касовій сесії, доки користувач не розподілить їх вручну. Після цього ми можемо перейти на екран дебіторської заборгованості для конкретного клієнта. Тут ми можемо переглянути список рахунків фактур і квитанцій. Для кожної квитанції відображаються такі деталі, як сума квитанції, дата, сума до сплати після розподілу та посилання на платіж. Крім того, ми можемо переглянути деталі кожного платежу або кількох платежів, пов'язаних із квитанцією. Також можна переглянути звіт по виписці рахунку для клієнта за визначений період. Налаштування платіжних методів, таких як пряме дебетування, можна виконати у властивостях білінгу. Система налаштовує банківські реквізити клієнта та зберігає історію мандатів. Модуль дебіторської заборгованості MaxBill пропонує широкий спектр можливостей для управління борговими домовленостями. Наприклад, можна налаштувати фіксований план прямих дебетових платежів або план розстрочки платежів. Давайте розглянемо план розстрочки платежів. Ми можемо перейти до екрана керування платіжними планами, де можна застосувати фільтри для перегляду доступних платіжних планів у системі. Тут ми можемо побачити такі деталі, як ім'я клієнта, тариф клієнта, термін платіжного плану, початкова сума платежу, залишок, дати початку та завершення платіжного плану, а також наступний запланований платіж.
З екрана керування платіжними планами ми можемо перейти на рівень клієнта і побачити деталі конкретного платіжного плану, заплановані платежі, які вже здійснені, та ті, що ще мають бути здійснені. Модуль дебіторської заборгованості MaxBill підтримує експорт фінансових транзакцій, здійснених у системі, до бухгалтерських проводок відповідно до налаштованих Ж Л-кодів. Система надає комплексний Ж Л-звіт із попередньо визначеними датами, а також дає змогу переглядати окремі бухгалтерські проводки фінансових транзакцій безпосередньо з екрана дебіторської заборгованості, включаючи проводки за рахунками, фактурами та квитанціями. Модуль дебіторської заборгованості MaxBill дозволяє налаштовувати та керувати процесом стягнення боргів. Цей процес працює у фоновому режимі відповідно до заздалегідь визначених бізнес-правил Б П М Н процесу, щодня переводячи поточні стягнення на наступний етап і автоматизуючи нагадування про борги та комунікацію з клієнтами через відповідні канали. Користувач може переглядати всі активні стягнення на екрані керування стягненням боргів. Застосовуючи фільтри, можна знайти конкретні стягнення, а також перейти на рівень клієнта для отримання детальнішої інформації. Крім того, користувачі можуть отримати доступ до спеціального модуля для керування бізнес-процесами, що дозволяє виконувати дії щодо поточного стягнення, наприклад, змінювати дату оплати або скасовувати процес. Це був короткий огляд пакету MaxBill для роботи з дебіторською заборгованістю. Дякуємо.